Таких от розрахунків. Отже, починаємо сьогодні нашу презентацію. Хочу сказати, що зараз в Європейському Союзі, в Штатах активно йде обговорення певних змін, які стосуються валідації, верифікації аналітичних методик, тобто ситуація досить динамічна, і ми сьогодні побачимо, що за останні роки теж пройшло досить таки багато змін. У цьому випадку ми будемо орієнтуватися на нові дані, які зараз опубліковані, які вже використовуються. Може, почнемо з того, що згадаємо з вами, що таке, в принципі, є валідація. Мені дуже подобається таке визначення, що валідація – це добре організований, правильно задокументований здоровий глузд. Дещо таке філософське поняття, тому що можна до безкінечності проводити якісь експерименти згідно валідації, щось нове пробувати. Загалом перейдемо до того, що валідація – це в дійсності експериментальний доказ того, що методика, це може бути процес, у нас є валідація тих процесів, вони відповідають, в принципі, своєму призначенню, і також можна згадати тут уже деякі міжнародні нормативи з приводу того, що це підтвердження на основі подання об'єктивних свідчень того, що вимоги, призначені для конкретного використання або застосування, також були в даному випадку виконані. Термін верифікації, він дещо відрізняється від поняття валідації. І основне тут полягає в тому, що верифікація – це здатність лабораторії підтвердити і отримати достовірні результати за готовою валідованою методикою. Ну, можна, скажімо так, додати тут також посилання на міжнародний стандарт по метрології, міжнародний словник по метрології. Головне тут полягає в тому, що будь-яка лабораторія, яка бере певну методику для своєї роботи, вона повинна бути впевнена в тому, що вона здатна цю методику відтворити. І з приводу верифікації теж буквально останні роки з'явилися певні документи, з'явилися документи, які випустила Європейська фармакопея, це, зокрема, в 11-му виданні, яка стосується цієї тематики, Американська фармакопея. І що дуже для нас приємно, я буду давати вам посилання, ми можемо дійдемо до нього сьогодні або це буде завтра, посилання на документ, якому наводяться практичні приклади верифікації. Це дуже важливо, тому що коли лабораторія бере якусь методику для своєї роботи, в неї виникає проблема в тому, що вона не може виділяти значно багато часу для проведення процедур верифікації.
Це не валідація методики, де це може тримати місяць, 2 місяці або більше того по часу, або ще навіть може бути більше в залежності від того, чи ми валідуємо всю методику, чи якісь окремі з неї показники. Нам потрібно це зробити досить таки швидко для того, щоб відтворити цю методику. І це в своїй дійсності більше стосується, звичайно, методик фармакопейних, методик, які у нас міжнародного стандарту, тобто ті, які пройшли всі етапи досліджень, в тому числі і міжлабораторні дослідження, для якого встановлені всі показники ефективності методики, будемо говорити такою сучасною термінологією вже більш-менш. Що стосується методики, де розроблялася якась методика, валідувалася в одній лабораторії, це не міжнародно встановлена методика, і ця методика буде передаватися в іншу лабораторію для роботи. Це стосується трансферу аналітичних методик. Таким чином, ми бачимо різницю, що верифікація в даному випадку вона стосується стандартних методик, компендіальних методик. Що стосується трансферу, це одна лабораторія, яка валідувала методику, передає іншій лабораторії для роботи. Не факт той, що в майбутньому така валідована методика не може стати якимось міжнародним стандартом, це цілком може бути на якомусь етапі. Але в даному випадку, коли ми говоримо про фармацевтичне підприємство, про харчове підприємство, де є необхідність валідації аналітичних методик і де є необхідність трансферу аналітичних методик, це досить така важлива річ. Ми подивимося, є різні підходи до трансферу аналітичних методик від простого порівняльного тестування, ну, просте це завжди йде, будемо говорити в лапках це слово, до того, що може бути взагалі відмова від трансферу аналітичних методик. Ми це теж побачимо, такі от варіанти в цьому випадку можуть бути. У нас досить виходить велика програма і велика презентація. Я, на жаль, навіть дивлячись по часу, просто не маю фізичної змоги, скажімо так, вмістити всі такі от речі, які стосуються певних цікавинок. Тому у нас в квітні місяці, я зарані це анонсую, буде вебінар, присвячений результатам, які виходять за межі специфікації. І ось там ми теж розглянемо деякі питання, які тут стосуються трансферу аналітичних методик, зокрема, більше поговоримо дещо про статистику. Чому? Тому що останні тенденції полягають в тому, що одна із основних завдань, які у нас проходять при трансфері аналітичних методик, полягають в тому, щоб не отримувати результати, які виходять за межі специфікації. Тобто результати помилкові, і загалом, ну, скажімо так, будь-яка методика